Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. І сьогодні в нас незвичайне блюдо – паштет свинячих шкірок. Нагадую, що в мене варився холодець на свинячих шкірках і курятині, отже вони проварювалися коло 5 годин. І ось таке цікаве блюдо вийшло. Маю перемелені шкірки і маю заморожені стрілки часника. І буду все разом ще раз перемелювати, тільки потрібно, щоб стрілки трошки в мене розмерзлися. Вони в мене перемелені, але з морозилки. І тоді підсолити, підперчити, і в нас сальцисон фактично готовий буде. Ну, все по порядку. Лоточок встеляю плівкою і ще раз перемелюю свинячі шкірки, вже перемелені посудину. Даю ще сіль пів ложечки звичайної і пів ложечки сванської дам для краси. Сванської і швиденько перемішую, тому що застигає на очах. Ще дала так досить добре перцю, підперчила. Розмішую і буду лоточок класти з плівкою. Лоточок вийшов, наклала, ще й добре так втрамбовую. Накриваю кришкою і також кладу в холодильник. У нас є плівка, з нею з допомогою буде дуже добре виймати рулет. На смак, як звичайне сало посолене. На наступний день виймаю наші перемелені шкірки з чесниковими стрілками з холодильника і дивлюся, воно гарно в нас застигло, і переміщую в лоточок. Просто треба зняти плівку, і отакий гарний ми маємо брусочок сала. Гарно нарізається і на смак ще більше нагадує сальцисон. Отже, робіть, не бійтеся. Дякую вам за вподобайки і підписку. До нових зустрічей!